Семирічний Максим разом із іншими дітьми пише листа на фронт. Так, каже, хоче підняти настрій українським воїнам.
Я їм намалював прапор України, сонечко, їх самих,
Такі листи підтримки та подарунки для бійців, які боронять Бахмут, упродовж 2 тижнів збирали більше 100 сімей у Ковелі, Володимирі та Камені-Каширському, розповіла співорганізаторка проєкту «Таємний Санта для бійців» Інна Поліщук.
Також до акції долучилися і небайдужі лучани, які пересилали нам подарунки через відділення пошти. Всі будуть подаруночки пакуватися ручками, тому що дуже важливо передати атмосферу від дітей. Ідея була зібрати всі необхідні речі, які потрібно бійцям на фронт: чаї, кави, консерви, сухпайки якісь. Деякі навіть дітки поприносили технічні речі, скажімо, як павербанки.
В цю торбинку ми складаємо їжу. Це також тут у нас салфетки, все для уходу за собою, одежа і ще одна одежа.
щоб їм було тепло і вони могли зберігати своє тепло. Енергетичні батончики, щоб їм було що їсти.
Ковельський волонтерський центр «Марлох» відповідає за доставку святкових посилок на Бахмутський напрямок. Проект «Секретний Санта» – один із понад 20 соцініціатив волонтерів.
Ми передаємо на цьому тижні великі партії такмеда на Донецький і Харківський напрямок. Танкістам 28-ї бригади, 14-та бригада, штурмовий 5-й полк і полк Азов вже очікують подарунки від цих діточок.
До 15-ї поїздки на фронт готується військовий священик Матвій. Каже, цього разу везе медикаменти, засоби гігієни, продукти та подарунки від дітей для бійців Волинської 14-ї окремої механізованої бригади.
Заради дітей сьогодні наші військові віддають своє життя, щоб здобути перемогу і передати діткам успішну, квітучу європейську Україну. Веземо повністю завантажений бус, навіть бувало і два буси, і три буси. Неважливо, яка коробка, чи маленька, чи велика, важливо, як ми її даємо, як ми її пакуємо, що ми вкладаємо.
Микита Чибар, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.